Привіт, друзі! Тіна Кароль збирається служити, напевно, а Володимир Остапчук буде точно батьком сина. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і починаємо. Тіна Кароль готується до служби. Саме такі висновки можна зробити з одних з останніх фоток співачки. Вона продовжує проходити військову підготовку і отримувати навички тактичної медицини в таборі військового вишколу від ветеранів Азову. Ну і співачка вже колись говорила про те, що е, таке рішення вона прийняла через те, що не хоче почуватись безпомічною і має бути корисною для своєї країни. Ну і, звичайно, знайшлися розумники, які почали е, критикувати співачку, мовляв, навіщо виставляти ці фотки, це все фарс, це все панти. Але тут питання, а що поганого в тому, що відома людина проходить таке навчання і ще показує це своїм підписникам? Мені здається, що таким чином Тіна показує, що у цьому немає нічого зашкварного і це нормально пройти таку підготовку, якщо є бажання. Тому не погоджуюсь з думками щодо популізму, але от цікава, друзі, ваша думка, готовий почитати ці думки в коментарях. Пишіть, що думаєте з приводу ось таких фотографій від відомих людей, які проходять навчання або службу навіть. Телеведуча Ольга Фреймут повернулась до України, але чи надовго, поки невідомо. Оля розмістила кілька фоток зі Львова. І у цьому місті Оля була з донькою Євдокією, а ще в Україну приїхала старша донька Фреймут Злата. Щоправда, думаю, вони все ж приїхали ненадовго, тому що діти Фреймут навчаються за кордоном і скоро, власне, початок нового навчального року. І дуже шкода, що Оля Фреймут якось взагалі випала з інформаційного простору українського шоу-бізнесу, випала з телебачення. Хотілося б побачити якесь нове шоу від неї. Чи не хотілося б? От напишіть, будь ласка, в коментарях. Легендарний гурт AEROSMITH закінчують концертну діяльність. І все через травму соліста Стівена Тайлера. Нагадаю, що гурт вже п'ятдесят років на сцені, а сам соліст давно бореться з проблемами з голосом. В офіційній заяві гурту сказано, що голос Стівена неможливо повністю відновити, і саме через це гурт має зупинити гастрольну діяльність. Чи будуть випускатись при цьому нові пісні, поки невідомо. Співачка Камалія пережила клінічну смерть мами, але і це ще не все. Співачка і сама була в стадії клінічної смерті. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Воно вже є у мене на каналі, друзі, заходьте, якщо ще не бачили. У Камалії справді нелегке дитинство і життєвий шлях. Вона виросла в родині військового.
Батько тиран знущався і над нею, і над мамою. І це також вплинуло на її майбутні стосунки, бо потім у Камалії були стосунки з аб'юзером, який її переслідував. Але і це ще не все. Співачка зізналася, що кілька років тому перенесла онкологію. Взагалі говорили про різне, і про батьків, і про стосунки з вже колишнім чоловіком Захуром, і про те, що недавно в мережі з'явилися фотки начебто побитої Камалії. До речі, багато говорили і про нові стосунки співачки, або поки вона в них не до кінця впевнена. І я ще раз вдячний Камалії за таку відвертість, бо мені здається, це ну, таке одне з найвідвертіших її інтерв'ю, і давно таких інтерв'ю з нею не було. Ну і вам, судячи з коментарів, це інтерв'ю також сподобалося, тому дякую, дякую за перегляди, дякую за коментарі, за вподобайки і за підписку. До речі, зараз готуємо ще кілька ексклюзивних інтерв'ю, тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. Український актор Андрій Валенський отримав серйозне поранення під час боїв на Донецькому напрямку. Актор поповнив ряди Зе Ес У минулого року. Ну і зараз він перебуває в лікарні. Андрій отримав черепно-мозкову травму, контузію, розбите обличчя, зламаний ніс, зламану руку, опечену іншу руку і роздроблене стегно. Ну і лікарі кажуть, що стан актора зараз стабільний. Нагадаю, що Андрій Валенський зіграв у багатьох відомих фільмах, зокрема, наприклад, у фільмі «Мажор», «Другий фронт», «Донька баяніста» і багатьох-багатьох інших. Ну і бажаємо, звичайно, йому якомога швидшого одужання. У телеведучого Володимира Остапчука буде син. Вже другий син. А нещодавно телеведучі з дружиною розсекретили стать дитини. Це все було, як завжди, на гендерпаті. Але, ну, це не зовсім гендерпаті. На самому відео, яке опублікувало подружжя, не було гостей. Лише вони вдвох і оператори, які все це знімали. Ну і нагадаю, що для Володимира Остапчука це вже буде третя дитина а, і другий син, а для його дружини це буде перша дитина. Українського оператора Микиту Кузьменка номінували на ем ті ві Video Music Awards за кліп для Дуа Ліпи. Найбільше номінації, до речі, на цю премію отримала Тейлор Свіфт. Вона побореться за перемогу одразу в десятьох категоріях. А Пост Малон посів друге місце за восьмома номінаціями. Ну і також серед лідерів ще Аріана Гранде, Емінем і багато-багато інших. Ну а нашому Микиті Кузьменко тридцять чотири роки, він киянин, закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого за спеціальністю кінооператор. Ну а після закінчення університету він отримав грант і ще три роки навчався у Польщі У кіношколі Анджея Вайди. Уявіть собі, на режисурі документальних фільмів. Ну і, до речі, після цього він працював у кіно та рекламі асистентом оператора у Швеції, Естонії, Данії. Ну і серед кінооператорських робіт у повнометражному кіно фільм «Жива ватра», який у п'ятнадцятому році, до речі, отримав спеціальну нагороду журі на фестивалі документального кіно у Торонто. Ну а у сімнадцятому році фільм переміг у двох номінаціях Української національної премії «Золота дзига». І у тому числі, до речі, за операторську роботу. Ну а з останніх робіт Микити Кузьменка робота оператором українського фільму «Памфір». Ну а щодо кліпів, то окрім Дуа Ліпи, Кузьменко зняв ще кліпи Джамалі, Дорофєєві він знімав кліп «Горит», The Hard Kiss «Антарктида» та багато-багато інших. Українська художниця Євгенія Гапчинська намалювала картину під назвою «Буданов і чарівне жабеня». На полотні художниця, власне, зобразила керівника ГУР Кирила Буданова разом із жабою, яка проживає, так би мовити, в його кабінеті. Ну і Гапчинська відтворювала образ Буданова з допомогою стоп-кадрів його інтерв'ю. Ну і, до речі, каже, що вже встигла продати цю картину за шість тисяч доларів. Алан Бадоєв презентував фільм «Довга доба» на Олімпійських іграх у Парижі. Документальну стрічку представили в українському домі «Воля Спейс». Ну і нагадаю, що документальний фільм «Довга доба» створений виключно з відео звичайних українців. Якщо ви його ще не бачили, раджу подивитись. Ну а вчора у Києві відбувся допрем'єрний показ стрічки «Яремчук. Незрівнянний світ краси». На жаль, я вчора прихворів і не міг піти на цей показ, але відгуки у багатьох лише позитивні. Був майже весь шоу-бізнес на цьому допрем'єрному показі. Ну а що це взагалі за фільм? Про що він? І до чого тут співачка Марічка Яремчук, до речі? Це документальна біографічна драма, яка показує історію першої української поп-зірки Назарія Яремчука. Фільм цей знято за ініціативи, власне, доньки співака Марії Яремчук. Ну і спочатку а, планувалося, що стрічка вийде на екрани у дві тисячі двадцять першому році, коли співаку а, виповнилося б сімдесят років. А згодом дата релізу трохи посунулася. Ну і продюсували фільм Максим Сердюк і Марія Яремчук, а родина Назарія Яремчука, вона, вона надала особисті архіви артиста, а, його щоденники, листи, які стали основою цього фільму. До речі, записи концертів і інтерв'ю шукали навіть по державних архівах. Ну і у фільмі навіть є рядки з особистого щоденника співака. Ну і за допомогою штучного інтелекту створили звучання максимально наближене до реального голосу а, Назарія Яремчука. Своїми спогадами про першу українську поп-зірку діляться також і ті, хто працював з ним за життя, учасники ВІА Смерічка. А, ну а прем'єру можна дивитися в кінотеатрах вже з восьмого серпня, з цього четверга.
Ну і нагадаю, Назарій Яремчук – це справді легендарна особистість. Знаєте, як тільки говориш його прізвище, одразу в голові пісня «Червона рута». До речі, про «Червону руту» пропоную, друзі, на завершення подивитись, як цю легендарну пісню виконує наш легендарний чемпіон Олександр Усик на одному з футбольних матчів. Давайте подивимось.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Це твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чекаю ваші натиски на дзвіночки для того, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.